Мої вітання. Ми з України, військовий експерт Сергій Грабський сьогодні разом із нами. Пане Сергію, я вас вітаю.
Мої вітання тобі.
Пане Сергію, давайте традиційно проаналізуємо ситуацію на фронті, що відбувається на ключових напрямках. Будь ласка, вам слово.
На сьогоднішній день ми спостерігаємо таку певну активізацію спроб противника продовжувати наступальні дії, хоча, знаєте, може здатися, що нічого особливого ми не бачимо, все ж таки інтенсивність є, і ця інтенсивність, вона в основному зосереджена на східному напрямку. Ми бачимо спробу противника активізуватися в районі Синьківки, тобто в районі Куп'янського напрямку. Ми бачимо певні просування або намагання просування в районі Серебрянського лісництва. Ми бачимо намагання противника просунутися в районі Соледарського виступу, зокрема Бахмутському напрямку, як на північ, так і на південь від Бахмута. Безумовно, не можна залишити поза увагою Авдіївку, де противник відчайдушно намагається просунутися вже не так, не тільки в район Авдіївки, а так би створити ще більше нависання, ну, зокрема з півночі. Противник намагається вести активні бойові дії в районі Мар'їнки, підкреслюю, в районі Мар'їнки, але не в самому місті, не в очевидному для всіх напрямку, тобто на Покровська, вони намагаються створити таке певне оперативне нависання над Вугледаром, створивши таку загрозу оточення наших підрозділів там. Продовжуються активні бойові дії в районі Роботинського виступу, як його можна називати, де противник намагається витіснити наші війська і повністю ліквідувати ті досягнення, які були отримані дуже високою ціною для українських сил оборони. Тримаються героїчно позиції на лівому березі Дніпра, де противник зосередив колосальні сили та засоби, і де я не побоюсь цього слова, приблизно 300 наших героїв тримають оборону і створюють незручності для противника. Тобто зараз ми бачимо ситуацію, коли противник такими інтенсивними, маломірними, якщо можна сказати, діями намагається все ж таки досягти певних тактичних переваг для того, щоб у майбутньому, підкреслюю, у майбутньому, зараз не йдеться про якісь такі масовані прориви, для цього нема сил та засобів, ну, попри колосальну кількість людей і техніки, створити передумови для подальших спроб оперативного просування вглиб української території. Тобто, хочу підкреслити ще раз, жодних ознак того, що противник думає зупинитися, там, перейти до іншої фази війни, там якихось переговорних процесів ми зараз не спостерігаємо.
Якщо ми будемо говорити про міжнародну допомогу і підтримку Збройних сил України, Німеччина виділяє в межах 2024 року 7 мільярдів євро. А Франція оголосила про надання додаткових ракет «Скальп» 40 одиниць. Макрон збирається приїхати до Києва в лютому місяці і підписати двосторонню угоду щодо гарантій безпеки. А от хвилює, продовжує, точніше, хвилювати ситуацію у Сполучених Штатах Америки в контексті виділення 61 мільярда долара. На вашу думку, от все ж таки Конгрес виділить ці гроші для Збройних сил України чи можливі варіанти негативні для нас?
Я думаю, що почнемо з кінця. Я думаю, що виділять. Знов таки, цитуючи Черчилля, американці роблять все правильно перед тим, як вони попробували всі неправильні кроки. Вони змушені будуть виділити, тому що, знаєте, я розумію, що трошки цинічно, але на наше щастя ми сидимо в одній корзині не тільки з Тайванем, але й з Ізраїлем. І, скажімо так, роздратування від таких от непослідовних і недорослих інфантильних дій американського істеблішмента наростає не тільки в Україні, а давайте будемо відверті, ізраїльське лобі важить трошки більше, ніж українське. А тому в той чи інший спосіб питання буде вирішено. Звісно, це не те, що не робить нам підстав для того, щоб ми не створює підстав для того, щоб ми розслабилися, тому що нам потрібно це було ще вчора. Самі розумієте, що гроші не можуть в одну секунду бути конвертовані в озброєння і бойову техніку. Їх треба розподілити, підписати відповідні контракти і забезпечити випуск і, найголовніше, доставку цього озброєння і техніки для України. І ми вже бачимо такі, знаєте, часові лаги, в яких ми маємо просадку з цим забезпеченням. Звісно, ми намагаємося збалансувати цю просадку шляхом отримання озброєння і бойової техніки від наших інших союзників. Йдеться про Велику Британію, про Францію, про Німеччину. Ми говоримо про передачу нам артилерійських боєприпасів із цілого переліку країн, які допомагають нам в цій війні. Але, звісно, знаєте, ну я б сказав так, тут же є і певний моральний сенс. Моральний сенс забезпечення, тому для того, щоб Сполучені Штати і цивілізований світ показав свою рішучість у своїх заявах, політичних поки що заявах щодо підтримки України.
Побачимо. Я ще раз, я більш ніж впевнений, що таке рішення буде прийнято, тому що воно відповідає інтересам всього цивілізованого суспільства. Але ці дитячі ігри нагадують мені фільм Don't Look Up, тобто не дивись вверх. І можуть нам дорого коштувати. Вже дорого коштувати.
Тим паче Джон Кірбі на брифінгу сказав, що декого виду озброєння для Збройних сил України залишиться лише на 2 місяці. Пане Сергію, мета Росії – знищення і повна асиміляція України. Медведєв переконаний, що ймовірність конфлікту з Україною 100%, хто би не стояв би при владі у Києві. Це той унікальний випадок, коли Медведєв сказав правду.
Абсолютно. Абсолютно. Треба розуміти, що в сучасній цивілізації не може співіснувати на цій території два таких суб'єкта міжнародного права і співпрацювати як незалежна, підкреслюю, повністю незалежна самостійна Україна і суб'єкт міжнародного права, який має з нею <coughs> кордони і керується з Москви. Тому, як би не називався наш сусід, до тих пір, поки ми будемо мати такого сусіда завжди, в любі часи, в якій б демократичній тогі той режим не рядився, він все одно буде екзистенційною загрозою для України і для всіх незалежних країн, які існують на кордонах цього сусіда. Ця загроза є не тільки для України. І, власне, ХХ століття є цьому яскравим підтвердженням.
Військовий експерт Сергій Грабський спеціально для «Ми з України». Пане Сергію, дякую вам за цю розмову і так само дякую всім нашим глядачам. Бережіть себе і на все добре.